Маленька передмова та уточнення. Я вчуся на логопеда-дефектолога. Я забула це уточнити у відео, і щоб не вводити вас в оману, наголошую, що я навчаюсь на логопеда-дефектолога, тому що просто логопед і логопед-дефектолог, ну, це все ж таки два різних напрямки. Отож, приємного перегляду.
Вітаю всіх, хто тисне на це відео. Мене звати Ліза, і я навчаюсь уже другий рік на логопеда. І хочу розповісти одинадцятикласникам, що вас чекає в університеті. Просто коли в кінці 10 класу я дивилася в Ютубі відео про логопедію, я очікувала побачити хоча б першокурсниць, які розповідають про логопедію. Але я більше натрапляла на тітоньок, які вже працюють логопедами, а не навчаються. І тому я вирішила створити таке відео, тому що 3 роки тому воно було б мені неабияке корисне. Почну із того, яке ЗНО потрібно при вступі, ну точніше, яке я здавала. Звичайно, це укрмова та математика, і третій предмет був на вибір. Я здавала біологію, тому що я її дуже полюбляла і дуже романтизувала. Просто це мій типу конспект, який я красиво оформляла. Типу, наче це такий щоденник якогось вченого, який все досліджує. Ну і здала я на 159, і це без репетиторів. Вообще. Хотілося б, звичайно, 160. Тепер поговоримо про перший курс. Чесно кажучи, він не прям повністю відрізняється від школи, тому що в університеті ми навіть заново проходили історію України. Я її в школі капець як не любила, але в мене були якісь уявлення про історію, які допомогли мені це пережити. Також шкільними предметами це було політико-правова система України, скорочено право, і основи медичних знань, скорочено основи здоров'я. Ще один лайтовий предмет – це вступ до спеціальності. На ньому нам розповідали, які якості повинен мати логопед та інші нюанси цієї професії. Перші труднощі у нас почались на анатомії людини. Наша спеціальність стоїть поруч із реабілітологами, і нас частенько з ними плутають. Особливо на анатомії. По суті, ну, як я собі уявляла, ми повинні вчити там, не знаю, будову гортані, мозку, легенів, а натомість нам давали кістки та м'язи. До речі, хочете прикол? На другому курсі, коли нас запитали, що вам викладали на анатомії, ми сказали кістки. І викладачка трішки обурилась і наче казала сама собі, що ось я йому казала, що треба більше робити напрямок на нервову систему, але, відомо, треба йому ще раз це пояснити, щоб для першокурсників наступних він зробив висновки для себе і преподавав нормально. А ми такі, типа, Прикольно, ми це все пережили. Але на фізіології, вона напряму пов'язана із анатомією, ми вчили, які процеси відбуваються в людині, про нейрони, нервову систему і тому подібне. Зараз я вам доведу, наскільки ці предмети пов'язані, що перша пара в нас анатомія, ми вчимо, наприклад, м'язи, наступна пара фізіологія, і ми вже вчимо про функціональність цих м'яз. Отак от. Тепер перейдемо до предметів, які напряму пов'язані із професією логопеда. Загальна та вікова психологія. Предмет дуже цікавий. Навіть в школі в мене був кружок, де ми вчили, такі основи психології, а вже в університеті я почала її поглиблено вивчати. Спойлер, психологія буде на всіх курсах. І останній предмет – це мовленеві системи та їх порушення. Я всіма силами намагалася запам'ятати всю інформацію, яку нам дають на лекціях. Я навіть свої конспекти передруковувала у Word, тому що я пишу як курочка лапкою. Це я назвала предмети, які ми вчили на першому курсі першого семестра. Тепер перейдемо до другого семестра. Тут уже збільшується кількість важливих предметів і моя концентрація на них. Дефектологія. Вчимо, що це за наука, які її галузі та що вона вивчає. І, походу, мені її треба повторити. Також ми вчимо види дефектів та їх особливості галузі. Ну, те, що я ще пам'ятаю, це структура дефекта, що є первинний, вторинний і навіть третинний дефект. Наприклад, порушення зору, це буде первинний дефект. Я правильно? Я вже забула, <laughs> о боже. Все, я зараз вам тут набрешу, всього хватить. Педагогіка. Вчимо поглиблену періодизацію психіки дитини та що впливає на краще запам'ятовування інформації. Корекційно-реабілітаційні служби нам розповідають про різні державні установи для дітей з інвалідністю або з особливими освітніми потребами. Вивчаємо різні види реабілітаційних заходів та про розвиток волонтерства в Україні.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Щось я трішки відволіклась. Культура та техніка мовлення. Цей предмет трішки схожий на укрмову, але на ньому ми вже більше вчимо про положення язика, коли ми вимовляємо ту чи іншу літеру. Також ми встигли виконати завдання, яке пов'язане з ораторським мистецтвом. Нам задали написати коротку доповідь на тему «Навіщо мені вивчати українську мову?».
У мене малий досвід, а точніше його взагалі немає, виступу на сцені, і я дуже хвилювалася. І викладачка мене зупинила і поспитала, чому мені так боязко. <laughs> І по ходу того, коли ми виясняли причину мого дискомфорту, я сказала, що мені легше балакати із дітьми, ніж з дорослими. І викладачка мені порадила, що ну просто представ, що ти розказуєш свою доповідь не одноліткам, а дітям. І я така: вау, а так можна було? Мені здається, я почала знімати на YouTube просто, щоб бути більш розкріпоститися і вивчити українську мову. Але через війну наші пари стали рідше. Здоровозберігаючі технології та співдія функціональному розвитку. Коротше кажучи, фізра. Перша лекція, ми прийшли в спортзал, дочекалися викладачку, вона розповіла нам, що ми будемо робити на подальших заняттях, а також застерегла нас, що за кожну енку ми будемо відпрацьовувати, бігаючи 3 кола на спортивному майданчику. Але через війну вона нам всім поставила автомати по зрозумілим причинам. Не смішно. Соціально-правове забезпечення неповноправних осіб. Ми вчимо право, але з більш поглибленими нюансами про неповносправних осіб. Викладач доносив нам інформацію максимально просто, і ще на першій парі він сказав, що я не буду від вас вимагати зазубрювати все, бо я знаю, що через півроку ви все забудете. Але він сказав, що ми повинні мати хоч якісь уявлення про його предмет і здавати всі лабораторні для хорошої оцінки. Такий компроміс. Комп'ютерна техніка та методи математичної статистики. Це щось типу інформатики. Нас повинні були поділити по якимось групкам, але цього не зробили. І якщо ви гарно володієте Word та Excel, вам буде легше пройти цей етап, ніж мені. Ми виконували лабораторні, щось по типу як в школі, що просто правильно оформити там сторінку в Word або виконати якусь, точніше, застосувати формулу в Excel. Діагностика і моніторинг стану здоров'я. Що я можу сказати про цей предмет? Викладачка дуже цікаво подає інформацію про чакри, та й не тільки про чакри, там про масажі різні. Ми навіть вчили, як за допомогою пальпації визначити положення дитини в животі матері.
Нагадую, ми логопеди! Але було дуже цікаво на цих лекціях. Вони наче розбавляли мою щоденну рутину, та й, думаю, не тільки мою. Надіюсь, я не дуже затягну цю відео, інформації виявилось дуже багато. За перший курс, а мені ще 5. Якщо вам це відео було корисне, то напишіть в коментарях, як ви уявляли професію логопеда, точніше те, що він повинен вивчати. А з вами була Liziartist і до нових зустрічей. <laughs> Чого ти не працюєш, падло? Пам! Спасьоне італьяно! І що, мені потім це все монтувати, як я так пум?